Добрий день, мене звати Юля, я практикуючий бухгалтер. Сьогодні ми розглянемо, яку ж групу на єдиному податку краще вибрати. Всього існує чотири групи на єдиному податку. Четверта група не буде сьогодні розглядатись, це специфічна група, її використовують сільхозвиробники. І так, перша група здійснює виключно роздрібний продаж товарів з торгових місць на ринках та або проводять господарську діяльність з надання побутових послуг тільки населенню. Відсутність найманих працівників, обмеження по річному доходу один мільйон триста тридцять шість тисяч гривень на двадцять п'ятий рік. Так як тут підприємець працює тільки сам на себе і на невеликі об'єми, цей вид єдиного податку, перша група, підходить, наприклад, мастер манікюру, педикюру, перукарю, ремонт годинників, ремонт велосипедів чи іншої техніки, фотографи, малює картини на замовлення, створює букети на замовлення, мило продає на замовлення, вручну зробить, зроблене крафтове. Тобто отакі, отакі види, види діяльності. ФОП на другій групі має, має право займатися виробництвом, продаж товарів в оптом та в роздріб, надання послуг тільки населенню та ФОПам на єдиному податку. Є обмеження по видам діяльності. Повний перелік обмежень по видам діяльності можна прочитати самостійно, в інтернет зайти, набрати стаття двісті дев'яносто один крапка п'ять Податкового кодексу України. Там ви, ви побачите, що на єдиному податку не мають права займатися видобуття цінних, дорогоцінних металів, каміння, страхувальний бізнес, лотерея та, та інші, ювелірний бізнес, здається, до десяти найманих працівників, обмеження за річним доходом шість мільйонів шістсот сімдесят дві тисячі гривень на дві тисячі двадцять п'ятий рік. ФОП третя група, виробництво, продаж товарів, надання послуг. Тут послуги вже можна надавати і юридичним особам, і ФОПам на загальній формі, на загальній системі оподаткування, на єдиному податку та населенню, всі види діяльності. Окрім обмежень в статті двісті дев'яносто один крапка п'ять Пе Ка У. Нема обмежень по найманим працівникам. Обмеження річного доходу дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень на двадцять п'ятий рік. Як ми рахуємо свої обмеження? Беремо мінімальну заробітну плату на перше січня і множимо на на розміри мінімальної заробітної плати, яка закріплена за кожною групою. За першою групою у нас закріплено сто шістдесят сім розмірів мінімальної заробітної плати, друга група вісімдесят, вісімсот тридцять чотири розміри і третя група тисяча сто шістдесят сім розмірів. Тобто вісім тисяч множимо на тисячу сто шістдесят сім, у нас виходить дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч. Якщо ви десь не можете в інтернеті знайти свої ліміти, ви можете собі зберегти, вибрати свою групу, зберегти, наприклад, у вас буде перша група, сто шістдесят сім розмірів, і вам потрібно просто буде дивитись на перше січня мінімальну заробітну плату. Якщо, наприклад, у вас виробництво по металопластикових вікнах чи мебелі, і у вас невеличкий цех, ви можете спокійно вибрати собі ФОП на другій групі, але ви не зможете тоді надавати акти на монтаж-демонтаж там, вікон чи мебелі, чи установку натяжних стель для юридичних осіб, тільки для населення та ФОПів на другій групі. Податки. ФОП перша група платить податки, єдиний податок десять відсотків від прожиточного мінімуму на перше січня, наголошую, прожиточний мінімум. Є С В двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати на поточ, поточна заробітна плата на той місяць, за який ви хочете заплатити Є С В. Військовий збір десять відсотків від мінімальної заробітної плати на перше січня. Якщо у нас на протязі року змінюється мінімальна заробітна плата, нам потрібно перерахувати Є С В і надалі до кінця року платити вже змінену суму. В двадцять п'ятому році у нас на цей рік, здається, без змін буде вісім тисяч, і Є С В тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць, це у нас поки буде стабільно. Якщо не приймуть закон, не піднімуть до десяти тисяч мінімально. ФОП на другій групі. Єдиний податок двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати на перше січня. Є С В двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати поточна, нагадую. Військовий збір десять відсотків від мінімальної заробітної плати на перше січня. ФОП третя група. Єдиний податок може платити три відсотки або п'ять відсотків. три відсотки плюс, якщо він хоче бути платником подат-, платником П Д В двадцять відсотків і п'ять відсотків, якщо він не, не хоче сплачувати П Д В. Є С В двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати поточної мінімальної заробітної плати. Військовий збір один відсоток від суми доходу. Наголошую, якщо ви обрали три відсотки платити податку, єдиного податку і бути платником П Д В, то з суми доходу, який ви отримуєте, потрібно відняти суму П Д В і на цю суму без П Д В ви множите один процент, отримуєте суму, яку вам потрібно заплатити військового збору, тому що податок на податок не нараховується. По касовим апаратам. Для ФОП, які є платниками другої, третьої та четвертої груп, застосування Р Р О є обов'язковим, є обов'язковим з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Виняток становить ФОП перша група та деякі інші види, передбачені законом. Якщо ви ведете свій бізнес виключно по розрахунковому рахунку, по безготівковому розрахунку, вам Р Р О не потрібен. Якщо ви надаєте, якщо ви продаєте з торгової точки за готівку чи через термінал карткою людина з вами розраховується, ви повинні обов'язково надати їй фіскальний чек, якщо ви друга чи третя група, чи четверта. Продаж товарів накладеним платежом новою поштою, Укрпоштою надаємо також в коробочку, кладемо з посилочкою фіскальний чек. Ну і якщо ви через, продали через сайт там, і вам заплатили від, відразу на розрахунковий рахунок, ви відсилаєте чи надаєте покупцю рахунок і накладну чи акт. Звітність. Перша, друга група надає річну звітність протягом шістдесяти календарних днів після закінчення звітного року. Третя група квартальна, квартальна звітність протягом сорока календарних днів після закінчення звітного кварталу. Перша і друга група ведуть свій бухгалтерський облік, виключно доходи. Третя група веде і доходи, і витрати. З огляду, якщо на те, якщо ви хочете робити торти чи, чи займатися фотографією на замовлення, чи іншими товарами на замовлення і тільки з населенням, вам, вам досить буде першої групи. Вона сама легка, звітність один раз на рік, касового апарату не потрібно, податки мінімальні. Якщо ви хочете торгувати через сайти, на сайтах там O L X, Prom, вам краще відкривати ФОП на другій групі. шість мільйонів річна, сума річного доходу, І, і також можете надавати послуги населенню та ФОПам на єдиному податку. Якщо ж у вас послуги для юридичних осіб, ви, наприклад, у вас виробництво і вам потрібно давати акти на монтаж чи демонтаж для юридичних осіб, наприклад, ви виробляєте вікна і їх потрібно ж і установити, чи натяжна стеля ви вирізали, також приїхали і кудись в якісь, на якесь виробництво його і установили, то ви надаєте і накладну, і акт. Тут вам потрібно, тут ви повинні бути на третій групі. Все, дякую за увагу.